Доброго дня! Відео стосовно боротьби з бур'янами в міжряддях фундука на ділянках до 1 гектару. Є найпоширеніші два способи боротьби – це скошування та фрезерування. Якщо ділянка декілька соток, чи навіть 10 або 20 соток, можливо, краще вчасно викошувати мотокосою. Якщо ж ділянка від пів гектара або навіть трішки менше, в такому випадку, на мою думку, краще обробляти фрезою. Загальна площа даної ділянки, на якій вирощуються фундуки, приблизно 1 гектар. Останні 6 років міжряддя проходжу фрезою за допомогою мотоблоку. Цей мотоблок на 12 кінських сил, до цього був на 8. З досвіду можу сказати, що мотоблоку на 8 кінських сил важкувато декілька разів за сезон фрезерувати ділянку площею в 1 гектар. Даний мотоблок більш потужний, його цілком достатньо для обробки такої ділянки. Тиждень тому була третя обробка міжрядь фрезою і залишиться ще одна в липні. Іноді, коли літо дощове, було і 5 обробок за сезон. Якщо ж таке спекотне і сухе, як минулого 24-го року, вистачало і 3 обробок. А так, в основному в середньому 4 обробки, а саме в квітні, в травні, червні та в липні. Взагалі, що косити, що проходити фрезою доводиться приблизно однакову кількість разів за сезон, але при цьому хотів би звернути увагу на деякі переваги при обробці фрезою. По-перше, фрезерування відбувається швидше в порівнянні з косінням трави мотокосою. По-друге, при фрезеруванні витрачається менше сил. Так, втома також є. За мотоблоком потрібно ходити, від мотоблоку передається вібрація, але навантаження на тіло менше, ніж при скошуванні мотокосою. По-третє, коли в міжряддях росте трава та бур'яни і їх вчасно не скошувати, після дощів відбувається випаровування вологи, як наслідок з'являється сприятливе середовище для бактеріальних та грибкових захворювань. Те саме стосується і шкідників. Трава, бур'яни – це середовище для життя шкідників. За всі роки обробки фрезою не було жодних проблем з довгоносиком, хоча в перший повноцінний сезон в 2019 році, коли ще не проходив фрезою, був помічений і чорний, і сірий довгоносик. Фрезерування є додатковим профілактичним заходом для боротьби з шкідниками та хворобами. Четвертий момент. Для гарного розвитку фундука дуже важливим агротехнічним прийомом є спушування ґрунту для вільного доступу кисню до кореневої системи. Це стосується як рослин на постійному місці, так і саджанців, які висаджені на дорощування. Підходжу до рядків з саджанцями фрезою максимально близько, буквально на 10, можливо 15 см.
І рослини гарно реагують на спушування ґрунту. Ростуть вони тут без поливу. Знайомі, які викошують бур'ян в міжряддях, висловлюють таку думку, що якщо обробляти фрезою, земля дуже нагрівається, ділянка перетворюється на пустелю, і це може якось негативно відображатись на фундуках. Але на практиці за 6 років фрезерування жодних негативних наслідків на розвитку не помітив. Кожного року роблю огляди. Самі можете пересвідчитись, що з фундуками все нормально і вони гарно розвиваються. Є ще така думка, що якщо пройде дощ після фрези, не можна буде вийти на ділянку і працювати. Вихід для проведення робіт на ділянку в значній мірі буде залежати від складу ґрунту. Тут, наприклад, легкий рихлий чорнозем, земля дуже швидко просихає. Навіть восени або навесні на наступний день після сильного дощу можна виходити і працювати. Також є така думка, що при обробці фрезою горіх при зборі врожаю буде брудний, якщо піде дощ. Ну, але ж безпосередньо перед збором врожаю немає необхідності проходити фрезою. І повторюся, що останній раз обробляю в липні, до збору врожаю залишається приблизно 1,5 місяці. За цей час ґрунт ущільнюється і обростає невеличкими бур'янцями і травою. Бачу лише один можливий гіпотетичний мінус при фрезеруванні мотоблоком, оскільки при роботі фрезою йде велике навантаження на двигун, влітку двигун достатньо швидко може нагріватися. Важливо контролювати, щоб не було перегріву, частіше робити перерви, щоб потім не попасти на витрати для ремонту двигуна. Влітку обробляю при температурі не вище 22-23 градуси, краще рано вранці або ввечері. Ось такі роздуми по даній темі. Свою думку нікому не нав'язую. Кожен сам обирає, як йому боротися з бур'янами відповідно до своїх потреб та можливостей. Якщо у вас є якісь питання, доповнення або заперечення, пишіть, будь ласка, в коментарях і дякую за увагу.